Правоохоронці Одеської області повідомили про підозру шістьом учасникам організованого злочинного угруповання. Їхня діяльність контролювалася злодієм у законі, який наразі перебуває у розшуку. Серед фігурантів четверо іноземців і двоє українців віком від 32 до 43 років. Всі вони раніше судимі. Один із них, засуджений до довічного ув'язнення, вимагав гроші з інших утриманців за наказом кримінального авторитета. Злочинці змушували інших ув'язнених платити вигадані борги, погрожували знущаннями та поповнювали общак. Наприклад, одного утриманця змусили сплатити 5 тисяч доларів за неіснуючий борг.
Правоохоронці провели низку обшуків, в ході яких вилучили деякі докази протиправної діяльності, а фігурантам, в залежності від ролі кожного, повідомили про підозру у вимаганні, створенні, керівництві злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участі в ній, встановленні або поширенні злочинного впливу.
Максимальне покарання, яке їм загрожує за дану діяльність, до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває, організатор угруповування перебуває у розшуку.